Ми, значить, бачимо, дивіться. Це наша пшеничка, Катруся, та що з нашою протруйкою. І фаза тут один листочок, два, два листочки і коренева, от яка в неї. І тут пшеничка вже три листочки. Глибина посіву, бачите, яка, да? Тобто, яка в нас, яка тут. І корі коренева, ви бачите, яка вона. Тобто, оце обліпленість, що воно чим більше обліплене, цим, тим, значить, е- краще корінь розвивається, тобто він краще працює. От бачите, яке тут о, от скільки коріння. Просто його дуже багато. От яке потужне. А тут коренева, вона не обліплена, вона така, це я не обтрусював, це воно таке є. Вона, ну, така собі, ця коренева. Тому протруйка дуже важлива і глибина посіву також важлива. Це, ця пшениця просто вона була посіяна, мабуть, раніше. Ну, не знаю за сроки, не знаю за сорта, з якими добривами сіялась, але ну, протруйка точно різна, бо це два різні господарства. Моя протруйка, не моя протруйка і не мій посів. Тому робіть висновки.